Знаєте, друзі, я йшла і не думала розказувати вірша. І навіть на першій проповіді, як слухала ту проповідь, Господь торкався мого серця, того, що бачила себе, і гордість, і хотіла смирятися. Але коли брат Саша сказав, що і, і коли була потреба молитися за потреби, я хотіла й сказати, що помоліться за мене, бо себе недобре чувствую. Але коли брат Саша сказав, що не висота, не глибина, навіть смерть не може відлучити нас від любові Божої, я помолилася, і мені стало легше. Я дякую Богові, що Бог на цьому місці говорить до наших сердець. І в мене таке бажання появилося розказати вірш для слави Божої. Скільки бурі не пройшло, скільки сліз і печалі, та я знаю, Господь, ти зі мною й тоді. Твої зорі ясні мені світять ночами, гріє сонце твоє у найпохмуріші дні. Я маленька піщинка у всесвіті болю, та в хвилини важкі, як не сила вже йти, посилаєш часи неземного спокою, і як батько за руку ведеш мене ти. Все тобі розкажу, що на серці я маю, гіркий смуток душі принесу у ту мить, і промовить твій погляд, дитино, я знаю, бачу сльози твої, чую всі молитви. Пригадай же й мої ти життєві дороги, що за тебе прийшлося пройти по землі, як боліли камінням поранені ноги, каплі поту кроваві втирав на чолі. На Голгофській горі у найважчих стражданнях бачив душу твою, що в гріхові жила, вже тоді полюбив і дарував покаяння, коли змучена ти до Христа підійшла. І тепер, як дитину, терпляче навчаю і любові тепло посилаю в житті. Я тебе доведу до небесного краю, там готовий вінець усім вірним в Христі. Буду славить ім'я всемогутнього Бога і скажу, як Давид, Господь світло моє, моя скеля й твердиня, моя перемога, і в небесних оселях Отець мене жде. Якщо прагнеш спастись від жахливої долі, Христос кличе тебе, іди до Нього в цю мить. Він втре сльози з очей, спраглу душу напоїть, в твоїм серці любові вогонь загорить. Амінь.